Доброго дня, шановні друзі. Це е, публічне обговорення ідеї «Нас сто мільйонів». Коли ми говоримо «нас», йдеться про українців, тому що і Арнольд Шварценеггер сказав, що він українець, і Клуні, і Девід Духовний, і ми вирішили, що разом з нами, з сорока шістьма мільйонами, які офіційно є в Україні, то в будь-якому разі нас збирається до сотні. Сьогодні ми хочемо порадитися з вами, як саме краще розвинути цю ідею, тому що багато з митців, артистів, літераторів підтримали її і сказали, ну дійсно, по світу так багато і діаспори, і взагалі українців, які давно виїхали, або їхні батьки виїхали, але вони симпатизують зараз Україні, тому що е, останні події зробили Україну популярною. І от наша задача зробити цю популярність хорошою, а не з негативним відтінком. І ми з чудовими людьми, з волонтерами, з е, активістами вирішили започаткувати платформу, сайт сто мільйонів українців, який сьогодні вам покажемо.
Я, мабуть, підхоплю е, тему е, мов, української мови і того, що може об'єднувати українців, тому що для мене це довгий час була тема принцип, принципова, е, тому що я народився і виховувався в російськомовній родині, е, хоча чув українську від дідусів і бабусь, і е, в селі часто бував, бував у однієї з бабусь, там чув, причому це Миколаївська область, це південь України, зовсім не ніякий не захід. От, і е, уже в дорослому свідомому віці я прийняв для себе рішення не тільки співати українською мовою, що було більше рішення творче, а також спілкуватися українською мовою в побуті і взагалі з усіма людьми, хто українську мову розуміє, навіть якщо не може говорити. І довгий час я це все діло пропагував і нав'язував, можливо, навіть не, не, не в усіх ситуаціях коректно, е, саме тому, що я вважав, що це от такий об'єднуючий чинник для української нації. Це одна із тих речей, які допомагають людям відчувати себе чимось єдиним цілим. І е, також тому, що я розумів, що це дуже важливий серйозний інструмент, це ресурс, яким можна користуватися. І, власне, те, що ми побачили, чим скористали, е, чим скористався Путін в нашій теперішній ситуації, він вхопився за російською мовою, якою розмовляють деякі українці, і почав їх нібито захищати. Оце, власне, якби, а якби всі вільно володіли українською мовою і питання того, якою мовою розмовляти, взагалі не стояло на порядку денному в Україні, то, е, можливо, е, це би не спрацювало. Ми розуміємо, що це, ну, що це не щиро, це не, не справжня причина, це лише привід. Для, але, можливо, навіть цей привід не, не мав би місця, якби... Е, я не хочу сказати, що якби всі українці тільки українською говорили, але якби всі українці вільно володіли українською, це ні, ні для кого не було проблеми. Тому що ситуація в тому, що по факту більшість українців є двомовними, але є частина українців, які українською не володіють, тобто вони володіють тільки російською мовою, і з-за цього от виникають ці ситуації. Разом з тим, для мене це теж, ну, мене змусило це якось переусвідомлювати е, взагалі Мовне питання знову і е, приходити до того, що все-таки мова може бути як об'єднуючим фактором, так і роз'єднуючим. І що в, от в теперішній нашій ситуації я навіть готовий е, поступитися в якоюсь мірою своїми принципами і з тими, хто погано розуміє українську, з тими українцями, які погано розуміють українську, розмовляти російською.